Просто варвари. Росія вбиває авіабомбою понад 20 цивільних, а точніше пенсіонерів на Донеччині. А також США уповільнюють постачання ракет до наших систем ППО. Німеччина робить заяву щодо далекобійних дронів для України. Там дуже цікавий момент. А Трамп виступає з заявою щодо загибелі української біженки на території США. Ну а у російської пропагандистки Симоньян виявили рак. Далі цікаво, поїхали. У селищі Ярова, Краматорський район, Донеччина, російська авіація, друзі, скидує бомбу прямо на людей, які стояли в черзі за пенсіями. Не військові, а взагалі ну, нічого не пов'язано з військовою справою, просто пенсіонери стояли, намагалися отримати пенсії. Ці варвари скидують авіабомбу, внаслідок чого загинуло 20 чоловік, 20 отримали дуже важкі поранення. Зеленський засуджує такий удар. А я хочу підкреслити, що Росія робить це цілеспрямовано, це не випадковість, це цілеспрямований удар, це свідомо знищуються українці. Вони хочуть нас залякати. А тому, на мою думку, світ не має права мовчати, потрібні санкції, зброя, міжнародний тиск, все це повинно посилюватись, бо кожне таке мовчання – це ну, просто сигнал для Кремля, що можна вбивати й далі. Що тут можна сказати? Маємо ще один, друзі, черговий доказ, що Росія воює не з Збройними силами України, а з українським народом. А водночас, уявіть собі, наші партнери, я маю на увазі США, уповільнили постачання ракет до наших систем ППО. Дуже важлива новина. Видання Financial Times повідомляє, що постачання боєприпасів для українських систем ППО від США відбувається із затримками. Тобто вони постійно затримуються, обсяги зменшуються. Мова йде про ракети для наших систем Patriot та навіть снаряди точного наведення. Справа в тому, що в червні Пентагон провів, так би мовити, ревізію і фактично призупиняє відвантаження ракет в Україну. Потім начебто постачання відновилося, але, як бачимо, вони набагато скромніші. Результат – це, друзі, зростає ризик, що українська система ППО взагалі залишиться без боєприпасів.
Звісно, наразі Вашингтон це заперечує, вони говорять, що відвантажування відбувається регулярно, нібито ми забезпечуємо потреби України і навіть перекладають частину відповідальності на Європу, ну, мовляв, союзники мають теж активніше постачати зброю в Україну і нібито припинити купувати російську нафту. Але я вам хочу підкреслити, що ракети до систем Петріот є лише у Сполучених Штатів. Тому ситуація виглядає дуже тривожно. Мова йде не про абстрактні якісь там затримки, а про ракети, які повинні рятувати наше з вами життя. ППО – це основа української оборони, а без ракет, взагалі, як можна захистити наші міста? А тепер ще наближається зима, треба ще й буде захищати нашу енергетику, тому без ракет це буде неможливо зробити. Але, на щастя, Німеччина розуміє положення України та намагається допомогти нам. Німеччина передає Україні перші додаткові пускові установки систем Петріот. Ну а також запускає нову далекобійну ініціативу. Ну, про що йде мова? А про це, до речі, заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус під час засідання у форматі «Рамштайн» сьогодні, 9 вересня. І окрім постійного постачання озброєння та боєприпасів, Німеччина зараз доставляє до України ще дві повні системи «Петріот», повторив Пісторіус. Дуже позитивна новина. Німеччина розуміє, як важко Україні. Крім того, Берлін інвестує 300 мільйонів євро у виробництво просто тисячів далекобійних безпілотників різних типів на українських підприємствах. Фактично, Німеччина інвестує в нашу оборонну промисловість. Тим часом Трамп виступає із заявою щодо загибелі української біженки. Так, в США відбулася трагічна загибель української біженки на ім'я Ірина Заруцька, яка рятувалася від війни в Україні. Трамп назвав цей злочин дуже жахливим і охарактеризував Ірину як прекрасну молоду українку. За словами Трампа, підозрюваний у нападі мав довгу історію правопорушень. Його затримували 14 разів, але щоразу він виходив на волю навіть без застави. Трамп поклав провину це на демократів, ну, мовляв, вони не запроваджують суворішого контролю над злочинцями. А викликає, ну, дійсно обурення. Уявіть собі, людина мала 14 затримань і постійно її відпускали. Як так взагалі можливо? Навіть ми бачимо, що навіть у США, де, здавалося б, має працювати система, трапляються от такі провали.
І така помилка, як бачимо, коштувала українській дівчині життя. Ірина втекла від війни, шукала безпечне життя в Америці, але трагедія наздогнала її і там, де вона мала б бути захищеною. Ну і наостанок, друзі, в російській пропагандистки виявили рак. 45-річна головна, до речі, пропагандистка Кремля Маргарита Симонян серйозно хвора. Як пише The Moscow Times, у неї діагностували рак. Джерела повідомляють, що її стан критичний і під великим питанням подальша робота на телеканалі Russia Today. В Кремлі навіть розглядають її відсторонення. Я вам нагадаю, що її чоловік, пропагандист Тигран Кеосаян, уже 9 місяців перебуває в комі. І що цікаво, Симонян десятиліттями просто поширювала отруйні наративи Кремля, виправдовувала вбивства українців, прикривала злочини російської армії. Тепер її власне життя опинилося під загрозою. І це виглядає як жорстка іронія долі. Та, хто роками транслювала брехню та ненависть, тепер бореться із власним ворогом всередині. Дякую тобі, що додивився. Підпишись, тисни лайк. До зустрічі.